Усі арештовані активи тепер в одній базі, і побачити, як на них заробляє держава, може кожен охочий. Про створення першого єдиного реєстру повідомило агентство з розшуку та менеджменту активів АРМА. Зараз у ньому сто двадцять дев'ять тисяч записів. Йдеться про список всього арештованого в країні в рамках кримінальних проваджень. Це може бути бізнес, будь-яке рухоме і нерухоме майно, акції і гроші.
Олена Дума, голова Агентства з розшуку та менеджменту активів, долучається до нашого ефіру. Пані Олено, вітаємо вас.
Вітаю, добрий вечір усім.
Отже, реєстр відкрито сьогодні, вперше з публічним доступом. Я знаю, що багато активістів в Україні чекали цього. Які записи вже є в ньому? І яка основна була мета чи мотивація, можливо, того, щоб зробити його публічним?
Дякую. Насправді це історична подія для України, і я переконана, що за цим спостерігали і міжнародні організації. Щодо мотивації зазначу, що за тридцять два роки незалежності нашої країни правоохоронці відкрили сотні тисяч кримінальних справ через порушення, які завдали колосальної шкоди нашим громадянам, нашій економіці та державі. І відновлення справедливості за скоєні злочини насамперед полягає в компенсації завданої суспільству шкоди. Саме для цього АРМА управляє тисячами активів, і відтепер, завдяки відкритому сьогодні реєстру, ми робитимемо це у прозорий і підзвітний громадськості спосіб. Як ви сказали щойно, це, е, правда, вже понад сто двадцять дев'ять тисяч записів. З них тридцять шість тисяч записів стосуються саме активів, які вже передано в управління АРМА. По суті, всі ці активи – це величезна корупційна економіка, яка до цього часу була закритою для суспільства. Натомість зараз за допомогою реєстру кожен громадянин може відстежити, як АРМА управляє активами, скільки конкурсів для управителів оголошено, у яку вартість оцінило майно, скільки договорів укладено, а головне, яку суму доходів буде перераховано до бюджету. Відкривши сьогодні реєстр, АРМА демонструє відкритість до співпраці з потенційними управителями, відкриває для всіх простір для інвестицій та, звичайно, ми очікуємо зростання попиту на арештоване майно і збільшення надходжень до бюджету. Я переконана, що всі побачать, якими є фактичні результати роботи АРМА за всі попередні роки діяльності, і всі зможуть об'єктивно оцінити, наскільки ефективними будуть наші зусилля в майбутньому. Ну і наостанок можу додати, що на конкретному прикладі мережі «Глуско» кожен зараз може побачити нулі у графі доходів за дві тисячі двадцять другий рік, Півтора мільйона за дві тисячі двадцять третій рік, але після рішення уряду, яке ми всі з вами очікуємо, я сподіваюся, воно буде незабаром, бюджет отримуватиме десятки мільйонів гривень щомісяця. І зверніть увагу, якщо ми візьмемо статистику, дохід АРМА за минулий рік склав тридцять чотири і вісім мільйонів гривень за весь період. Отже, я переконана, що відкриття реєстру буде мати дуже позитивний ефект для держави.
Якщо говорити про очікування на майбутнє, скільки держава зможе отримати від найбільших, від найбільших кейсів, які зараз арештовані?
Дякую, дуже серйозне запитання, дуже ґрунтовне. Ви знаєте, в реєстрі відображена інформація про всі доходи, які держава отримує від управління арештованими активами. В системі можна знайти інформацію про відомі мережі А З С. Я тільки що згадувала вам про Глуско. Це може бути, наприклад, також Татнафта, найбільші підприємства будівельної галузі, наприклад, Аерок, великих виробників побутової хімії, наприклад, Вінниця Побутхім, популярні виробники мінеральної води, наприклад, Моршинська, а також облгази, про які часто запитують, кораблі, вагони, кар'єри та сотні інших дорогих об'єктів національного масштабу. Але е, хочу наголосити, що попри масштаб цих активів, вони в основному складаються з арештованих корпоративних прав. Сьогодні управління такими активами фактично заблоковано законом через вимогу погоджувати дії із власниками, у тому числі росіянами та білорусами. Тому е, виходить, що ми маємо погоджувати свої дії з ворогами та колаборантами. Через це сьогодні я звернулася до голови парламенту та президента України з проханням допомогти у вирішенні цієї проблеми. Адже скоро мине майже вже два роки, відколи законопроект АРМА, який вирішує це питання, це законопроект шістдесят два тридцять три, знаходиться без жодного руху у парламенті. Схвалення саме цього законопроекту дасть АРМА можливість, перше, розблокувати управління найбільшими кейсами на кшталт Пентпак або дочірньої компанії «Газпрому». Друге, ефективно управляти такими активами, зберігати і створювати робочі місця, сплачувати податки і поповнювати бюджет доходами від управління злочинними активами. Ну і найголовніше, йде війна. В Україні арештовано тисячі російських та білоруських активів, від яких держава не отримує доходу, бо народні депутати банально не можуть змінити одну норму закону про АРМА. Це точно не державницька позиція, і я закликаю парламентарів невідкладно ухвалити цей законопроект. Він дасть змогу поповнити бюджет країни.
От якраз про гроші давайте поговоримо, пані Олено, тому що скільки грошових коштів зараз є в розпорядженні, ну, в реєстрах АРМи, і що ваше відомство робить з ними?
Дякую. Це окрема стаття двадцята нашого спеціального закону про АРМА. І станом на сьогодні в реєстрі вже є п'ятсот записів про арештовані кошти, які АРМА зберігає на депозиті. Загальна сума нашого депозитного портфелю складає понад три мільярда гривень станом на зараз. Наприклад, кілька днів тому АРМА добилася переказу на свої рахунки майже два мільярда гривень, які належали санкційній особі. Це рекордна сума за всю діяльність агентства, і їх уже можна побачити в реєстрі. Важливо, що арештовані кошти не просто зберігаються в банки, а на них нараховуються відсотки. І завдяки цьому грошові кошти вже принесли додатково близько двохсот мільйонів гривень. Вся ця інформація також відображається в реєстрі. Ну і, звичайно, зазначу наостанок, що АРМА активно використовує арештовані кошти на потреби оборони країни. Ми є єдиним центральним органом виконавчої влади з спеціальним статусом, який закуповує військові облігації. Так, наприклад, тиждень тому мною було підписано наказ про придбання шістсот п'ятдесят мільйонів гривень на військові облігації, і загалом ця сума сягає більше ніж один і вісім мільярда гривень.
Зрозуміло, пані Олено, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру і розповіли про те, як, які дані є в реєстрі. Нагадаємо, що від сьогодні він публічний. Олена Дума, голова Агентства з розшуку та менеджменту активів, була разом з нами.